Петер Хакс. Старий їжак. Старий їжак сидів удома в теплі й затишку і насолоджувався своїм улюбленим пуншем із шипшини. Раптом, коли годинник уже пробив останню годину року, він схопився і закричав: «Як я міг забути?» «Про що?» – запитала їжачиха, його дружина. «Ах, щоб у мене голки повипадали», – сказав їжак. «Я обіцяв борсукові, що на Новий рік смикну його за вухо. Він заліз у зимову сплячку і в житті мені не пробачить, якщо я не розбуджу його на свято. Принеси чоботи, я швиденько побіжу». «Але це нерозумно», – сказала їжачиха, його дружина. «Борсук живе на іншому кінці лісу, і тобі не дістатись туди за годину на кривих ніжках». У цьому вона мала рацію, і вони почали думати, що ж їм робити. Коли дивляться, біжить миша. «Ах, люба мишко, – каже їй їжак, – зроби ласку, біжи швидше до борсука та смикни його за вухо. Я обіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша побігла. Але сніг був глибокий, дорога завалена білими кучугурами, і миша сказала собі: «Ні, я не встигну». Тут вона побачила на дереві білку. «Ах, люба білко, – каже їй миша, – зроби ласку, скочи швидше до борсука, смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком, а я пообіцяла це їжакові. Білка зібралася, бува, зробити те, про що попросила її миша, але вкриті льодом гілки були слизькі, замерзлі верхівки сосен не гнулися. І білка сказала собі: «Ні, я не встигну». Тут поруч із нею розпушив пір'я сич. «Ах, любий сичу, – зраділа білка, – зроби ласку, лети швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша пообіцяла зробити це їжакові, а я миші. І сич полетів, що було сил, крізь холодну ніч. Рівно опівночі, ледве дихаючи, він залетів у барліг борсука, смикнув його за вухо та закричав: «Прокинься, прокинься, борсуче, Новий рік настав!»
О, дуже, дуже чудово! Зрадів борсук, позіхнув та перекинувся на інший бік. Тож я можу спокійно спати до весни. Василь Мельник. Господар гаю. У зеленому гаю жив дятел. Тільки но сонце встане, привітає землю своїм промінням, він до праці береться. То одного дуба огляне з усіх боків, то другого. На третій перелетить і чути на весь гай. Тук-тук, п'ять штук, тук-тук, десять штук. Що ти все рахуєш? З досвідку місця не нагрієш, заскрекотіла сорока. Рахівник мені знайшовся. Кожному своє, лагідно відповів дятел. Зелений гай оберігаю, щоб землю прикрашав. <laughs> Ой ти ж лишенько, засміялася сорока і полетіла. Яку пташку стріне, одразу скрекоче. Чи бачили, чи чули? В нашому гаю дятел завівся. З досвідку лічить, скільки комах знищив. Все ними ласує, та ще примовляє і рахує. Виявляється, ніби це він господар гаю, і кожна деревина в гаю без нього жити не може. На дятла не схоже, він не хвалько, заступилися пташки за доброго дятла. Весною він нам нові оселі будував, ми його знаємо. Ти їм новину розкажи, а вони ще й осудять, залопотіла крильми сорока і метнулася в село. У селі на току стріла вона півня. Здоров був, здоров був, півнику. Як живеш, поживаєш? А послухай, що я бачила. Грамотій у зеленому гаю віднайшовся. Так вже зазнався, що й добрий день нікому не каже. Плеще язиком, що гай від злих комах оберігає, довбає дзьобом кору цілісінький день, деревам життя від нього немає. Іди собі, плескухо, розгнівався півень, бо за наругу язик розпухне. Прилітав і до нас дятел, я бачив, як він працює, сказав півень і відвернувся від сороки. Цілісінький день літала сорока по всіх усюдах, а надвечір знову прилетіла до гаю і знову почала скрекотіти дятлові. Скрізь я була, дятле, що тільки про тебе не говорять. Кажуть, що ти даремно довбаєш кору, так усі дерева скоро повсихають. Якщо не віриш, поспитай півня, він у дворі так на тебе обурювався.
Натружений дятел не міг стерпіти такої кривди. Полетів до півня та й питає. Чи то правда, півнику, що ти так мене перед всіма обмовив? Не слухай, дятле, сороку, вона тут на всіх брехні розносила, ніхто їй не повірив. Спасибі за добре слово, зрадів дятел. Хто працює, той щасливий, відповів півень. Хто базіка, той лінивий. Прилетів дятел до гаю, щось не чути сороки. Кажуть, що в неї язик розпух, і вона в чагарниках сховалася. Зелений гай шумів листям, ніби дякував дятлові за роботу.